Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні 29 вересня, неділя. Я йду на базар, на роботу. От. Сьогодні думала не знімати, ну раз ви вже дивитесь, то вже, значить, знімала. Ну, думала, не хочу знімати. Думаю, зроблю вихідний. Якщо я ж кажу, дивитесь, то вже, значить, щось назнімала. Біжу, далеко йти. Сьогодні не так холодно. Куртку не одягла. Зараз поки дійду, то буде жарко. Все, давайте. Сонце сходить. Сижу. Це така картина. Я вже дома. Покажу вам, що купила по традиції. Та й буду займатися далі. Так, я ж чекаю вже Сережу додому, він приїде 1 числа. То я вже трішки підкупила продуктів. Сир, у мене вже давно закінчився, масло хороше. І вершки. Це все до кави. Яйця домашні. Бо Сережа в мене в магазині не їсть яйця, тільки домашні. От. Я то їм, які хочеш, а він ні. Так. Ну, такі два кабачка на 10 гривень. Рис знову взяла, бо мені треба дома дома треба зварити. Хочу перець начинити. Не хочу вже голубці. Гірчичка до холодця, холодець зварю. Та горішки кешю не жарені. Це перець для начинки. Так, це ще не все. Зараз ще покажу вам. Взяла я хек. Дуже гарний, красивий такий. Хочу я пожарити і теж зробити консерву. Це Сережі. От.
На роботу. А це скумбрія. Прямо зараз я її засолю. Вона ще не геть розмерзлася, така хороша. А зараз собі зварю ухи. От. Так, а це побрала м'яско. Сьогодні в м'ясному брала. В м'ясному корпусі по 200 гривень кіло. Це м'якоть. Це лопатка. Лопатка і що ж? А, яблучко. Ага. Це в мене сало. Сало дуже красиве. Дуже красиве. Сало і рулька. Рульку взяла. Сережа хоче холодцю. Сало дуже класне, дивіться, яке сало. Домашнє. Та вообще. І рулька. Рулька на холодець. Ставлю варити холодець це завтра, бо він приїде післязавтра. Так, посолити треба сало. О. Так, а це ножки. Ну, самі ножки. Оце 20 гривень ножка. Геть нічого. Оце вона з мене взяла 80 гривень. Тут раз, два, три, чотири ножки. Бери не хочу. Теж буде на холодець. Так. Все. Складаю поки що в холодильник, морозильник, а потім буду розбиратися. Покажу вам голубці та й занесу їх у погріб. Ось, дивіться, красота яка. Смакота. Мені хтось там написав, я ще не бачила, щоб консервували голубці. А я вже робила. І вони чудово зберігаються. О, тільки варила я не 6 годин, стерилізувала, а 4. Та і все. Я вже робила так. От.
Бачите? Все, зараз перенесу їх в погріб і буде Сережі на роботу. Справа в тому, що в мене чоловік працює далекобійником. І йому ж треба цілий місяць він на роботі. Цей раз був півтора. Ну, йому ж теж хочеться щось добренького поїсти. В кафешках дорого. Ну, можна і в кафешках їсти, і собі самому в машині, да? І буде дешевше. Все. Занесу зараз я все у погріб. Так, по традиції готую собі уху. Саме швидше і саме дієтичне, легке і смачне. Отак. Так. Вона ще й мерзла. Красива рибка. Я люблю, щоб от продукти були красиві, великі, гарні, здорові. Ну, як м'ясо, так рожеве, щоб не червоне, не темне. Як риба, так отака гарна. Ну, от все люблю. Помідори здорові. Ну, таке. Все люблю красиве. Отак. Я не люблю то що-небудь, з чого-небудь зліпить, то не моє. Я люблю, щоб було красиво. Отак. Все, буду кидати рибку. Так, роблю деруни із кабачка. Перекрутила уху, бо кипить сильно. Перекрутила уху, бо кипить сильно. Кабачок натираю на терочку бурячну. Так, підсолю трішки, нехай пускає сок.
Зараз проціжу, вичавлю сік з кабачка. Тоді менше піде сюди борошна. Так. Висівки вівсяні і вівсяне борошно добавлю. Так, віб'ю одне яйце. Сіль тут вже є. Так, додаю висівок. І борошно вівсяне. Так, сковорідку я вже включила. Так, додам розпушувача чайну ложку. Так, сковорідка вже гріється. Уха. Мені треба судочки купити. Такі судочки, щоб туди оце скласти зелень. Надо такі великі два судочка. Майже готові. Так, от такі млинці, 5 штук. Ну, я з'їм десь два зараз, може і три. <laughs> Не знаю, скільки хочу їсти сильно. Їсти. Ой, боже, боже. Так. У мене уха. Ось така гарна. Два шматка риби. І два. Не млинці, це деруни, ви бачили, із кабачка. І отакий помідор гарний. Квашений. Все, всім смачного. Боже, як я заморилася. Давайте. Дівчатка, дуже смачні деруни, дуже смачні. Я з'їла два штуки, три в мене залишається.
Можна їсти губами. Дуже смачні. Зараз кабачки дешеві. У нас продаються домашні, люди продають домашні кабачки. От що вона казала? 15 гривень кілограм. Оце два кабачка я взяла на 10 гривень. Що таке 10 гривень? А скільки насолоди? Все, давайте. Пішла я відпочивати. Так, дівчатка, 18 година, сідаю вечерять. Вечеря в мене така сама, як і обід. Ну, уха чи юшка рибна і рибка. Все, більше нічого не хочу я, не дерунів, нічого не хочу. Деруни в мене, до речі, залишились, я їх не з'їла. Все, давайте. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. Завтра у нас понеділок, зважування, і ще й завтра зроблю заміри, обміри. Все, до побачення, до завтра. Бережіть себе.